Я хочу кожний день все слів нових, нових, нових пісень, ідей нових. Я хочу кожний час ново життя. Горіть, палать в екстазі почуття нових, нових пісень і тем нових. Я хочу кожний день років нових. Так у 1914 році писав поет, чиї футуристичні твори за життя навіть не пробували оцінити хоча б відносно неупереджено. Тогочасні критики вказували, що його твори – це не література, а щось на кшталт мовного паскудства, що загрожує самому існуванню української літератури та мови. А він же ж просто був новатором. І скромно прагнув стати рушієм, якщо не світової, то принаймні нової української літератури. Отож, сьогодні говоритимемо про найскандальнішого митця першої половини ХХ століття, представника розстріляного відродження Михайля Семенка. Епатажного поета, чиї твори кісткою в горлі стояли сучасникам, а від наступних поколінь вони були приховані завісою, що опустив комуністичний режим. Михайло Васильович Семенко, він же Михайль Семенко. Народився за кілька годин до Нового року, 31 грудня 1892 року в селі Кибинці Миргородського повіту на Полтавщині. Батько на момент народження працював волосним писарем у Кибинцях, а мати, що закінчила лише початкові класи в церковно-приходській школі, була письменницею самоуком. Її оповідання й повісті, написані в народницькій манері на сюжети з сільського життя, друкувалися під псевдонімом Марія Проскурівна. Саме матір прищепила хлопцеві любов до красного письменства. Про дитинство Михайла Семенка доволі мало свідчень. Відомо, що з юних літ він проявляв категоричність у судженнях та шукав свого власного, ні на що не схожого шляху. Він згодом навіть змінив ім'я, аби вирізнятися з натовпу.
Середню освіту хлопець здобув у реальному училищі Хорола. В юнацькі роки Михайль захоплювався музикою, навчався грі на скрипці, а в 1911 році навіть вступив на музичні курси Полак в Петербурзі. Але невдовзі матеріальні нестатки змусили парубка обрати для навчання дешевшу народну консерваторію. Взагалі Семенко збирався присвятити своє життя психології. Принаймні саме про це свідчить той факт, що вже наступного року він вступив до психоневрологічного інституту, керівником якого був Володимир Бехтерєв. Однак у Петербурзі Михайль потрапив у богемне коло епатажних митців, серед яких були Володимир Маяковський та Давид Бурлюк. У такій компанії Семенко й собі починає віршувати. І вже 1913 року за сприяння київського угруповання символістів «Українська хата» у видавництві «Відродження» виходить його перша збірка «Прелюди». Вона містила романси та елегії, була витримана в дусі раннього модернізму і не мала жодного натяку на футуризм. І це при тому, що Західна Європа вже в повній мірі возвеличувала майбутнє та дискримінувала мистецтво минулого. Робила вона це в сміливих новаторських поетичних творах, провокативних маніфестах. Пригадайте маніфест футуризму Філіппо Марінетті 1909 року, неймовірних скульптурах та полотнах. Італійські митці, а саме вони вели перед на ниві футуризму, сприймали мову мистецтва принципово по-новому. Цей авангардний підхід припав до душі й художникам Російської імперії. Зокрема, в 1912 році український художник Казимір Малевич у Петербурзі пише одну з перших кубофутуристичних картин «Точильник». А ще один українець, Давид Бурлюк, також у Петербурзі, спроєктував цей кубофутуризм на мову поезії. Звичайно, Семенко, який входив до цього кола мистецької богеми, не зміг залишатися осторонь. І вже за рік після поетичного дебюту відбувається справжній скандал, причиною якого стали дві невеличкі поетичні збірки. У 1914 році Україна відзначала сторіччя від дня народження Тараса Шевченка, який вже тоді був для українців справжньою іконою, носієм національної свідомості та взірцем для митців.
А от Семенку те мистецтво, а особливо література, видавалося відсталим, провінційним, селянським і, найголовніше, антиурбаністичним. І це у період стрімкого технічного прогресу в усьому світі. Вибух у консервативному світі літератури відбувся у лютому 1914 року. І причиною стала восьмисторінкова збірка Михайля Семенка «Дерзання». Невдовзі в березні вийде ще одна поетична збірка, вже на 24 сторінки, що називатиметься «Кверофутуризм». Обидві збірки скомпоновані так, щоб завдати нищівного удару модерністській розчуленості, що панувала тоді серед поетів. Замість мрійливих поетичних рядків вони містили прозаїчні й непристойні. Замість говорити про вічні істини, автор скеровував читача до щоденного й банального. Він нищив традиції, заперечував існуюче табу й при цьому насміхався з самого себе. Маємо повне право говорити, що тоді, року 1914-го, українська література народжувалася вдруге, тепер уже як авангардна. Серед інших реквізитів футуристичних форм був і химерний вірш із рядками «вн», «с», «тік», «пік», «нуп» і зруйнованим словоподілом. Безумовно, така поезія мала на меті образити усіляку публіку, що звикла до піднесеного тону та солодкозвучності модернізму. Але ніщо так не розлютило читачів, як передмова до збірки «Дерзання». Маніфест, що називається сам. Процитую уривками кілька рядків. «Ей ти, чоловіче, слухай сюди. Я хочу сказати тобі декілька слів про мистецтво й про те, що до нього стосується. Ти підносиш мені засмальцьованого кобзаря й кажеш: ось моє мистецтво. Чоловіче, мені за тебе соромно. Ти підносиш мені заялозені мистецькі ідеї, й мене канудить. Ти вхопився за свого кобзаря, від якого тхне дьогтем і салом, і думаєш, його захистить твоя пошана? Пошана твоя його вбила. Хто ним захоплюється тепер? Чоловік примітивний. Якби я оце тобі не сказав, що думаю, то я б задушився в атмосфері вашого щирого українського мистецтва. Я бажаю йому смерти. Я палю свій кобзар.
Звісно, Семенко не палив Кобзаря фізично, а просто застерігав сучасників від некритичного сприйняття Тараса. Однак тоді, в 1914-му, нікому невідомий 21-річний поет зазіхнув на святе, на національну ідентичність, що уособлював Шевченко. Відгук на цю заяву був украй негативним. На нього накинулися і народники, і модерністи. Книгарі відмовлялися зберігати книги Семенка. Газети не брали рецензій. Один із критиків писав, що Михайля потрібно лікувати, бо він став прокаженим. Найбільш болючими виявилися їдкі критичні статті про поета та його твори в часописі «Українська хата», що до того друкував вірші Семенка. Михайль відповідає в притаманній йому епатажній манері. Не хочу слави тут поміж своїми. Нащо мені Київ, коли про Семенка мусять і марсіани знати? Як би там не було, але саме тоді Михайло разом із талановитими художниками Павлом Ковжуном та братом Василем на початку 1914 року заснували перше футуристичне угруповання. Вони взяли собі екзотичні імена – Михайль, Павль та Базиль. Заснували друкарню «Кверо» й оголосили появу напряму оновлення мистецтва – кверофутуризму, що позиціонувався як футуризм пошуку, як футуризм оспівування. І саме красу шукання він і оспівував. Далі була Перша світова війна, яка, напевне, змінила напрям руху українського футуризму. Усіх учасників групи «Кверо» було мобілізовано на фронт. Брат Василь загинув під час війни. Павло Ковжун був двічі поранений, а після оселився у Львові. Михайлю пощастило найбільше, оскільки після мобілізації його було відправлено в протилежний від фронту бік – у Владивосток, де він служив телеграфістом. І там, на Далекому Сході, на узбережжі Тихого океану, Семенко знайомиться зі своєю дружиною Лідією Горенко, що походила з родини українських переселенців. Кохання до дружини позначається і на творчості молодого поета, особливо в циклах «Осіння рана» та «П'єро кохає». 1917 року спалахує революція. Семенко з дружиною хотіли виїхати в США чи Австралію, але повернулись у Київ. Від колишньої групи кверофутуристів він залишився сам.
В Києві протягом 1918-1920 років Михайль друкує збірки «П'єро здається», «П'єро кохає», «П'єро мертво петлює», 9 поем, у яких іронічний та грубий поет ховається під маскою ліричного героя. Михайлю Семенку з молодою дружиною Лідією Горенко довелося пережити громадянську війну, гетьманщину, директорію, білогвардійський терор. Коли до влади прийшов Денікін, поета заарештували білогвардійці і на 2 тижні кинули до Лук'янівської в'язниці. Тільки дивом Семенко уникнув долі розстріляних Василя Чумака й Гната Михайличенка, разом з якими очолював літературно-художній журнал «Мистецтво». Переоцінити внесок Семенка в українське мистецтво дуже важко. Він – саме той митець, без якого український авангард був би інакшим і точно слабшим. Він був надзвичайно працьовитим і продуктивним. У Києві, а потім у Харкові провідний футурист України випускав періодичні видання: «Український журнал», «Фламінго», «Альманах трьох», «Катафалк іскусства», «Семафор у майбутнє». На жаль, усі вони починались і закінчувались одним номером. Семенко багато писав, видрукував близько 20 збірок, одна з яких мала провокативну назву «Кобзар» 1924 року. А на обкладинці містила епатажне фото самого поета в костюмі з метеликом. А ще Михайль Семенко створював, розпускав та створював наново численні літературно-мистецькі групи, найвідоміші серед яких «Аспанфут», Асоціація панфутуристів, «Нова генерація» та ударна група поетів-футуристів. Панфутуризм став ще одним рухом футуристів, прихильники якого заперечували цінність традиційного національного мистецтва, наполягаючи на універсальності мистецтва майбутнього. Запальний характер Семенка суттєво зіпсував йому сімейне життя. Говорили, що він навіть бив свою дружину, вчительку, через те, що вона навчає дітей творам Шевченка, а не його, Семенка. Але ці розповіді не мають підтвердження. Як би там не було, а в 1926 році шлюб остаточно розпадається, коли Михайль Семенко виїжджає до Одеси.
І попри своє суперечливе ставлення до Шевченка, там, в Одеській кіностудії, він навіть докладає руку до створення двосерійної німої стрічки «Тарас Шевченко», головну роль у якій виконав Амвросій Бучма. Тут, на узбережжі Чорного моря, Семенко познайомився зі своєю другою дружиною, майбутньою зіркою радянського кіно Наталією Ужвій. Разом вони прожили близько 10 років. Але й цей шлюб красуні та чудовиська також розпався. Семенко-митець активно експериментував, шукав нових форм, намагався поєднати поезію і малярство, залишався прихильником урбаністичної літератури. Але усім цим мистецьким пошукам не було місця в епоху соціального реалізму. На початку 30-х років під тиском радянської цензури Семенко зрікається футуризму. Однак це не вберігає його від переслідувань. 23 квітня 1937 року в Києві відбувається його останній творчий вечір. А вже за 3 дні його заарештовують. Півроку знадобилося катам, аби Семенко підписав свідчення проти себе, за якими він нібито збирався підірвати секретаря Компартії України, одного з організаторів Голодомору Станіслава Косіора. 24 жовтня 1937 року Семенка розстріляли в підвалах Київського жовтневого палацу. Поховали його, ймовірно, в Биківнянському лісі, де НКВС ховали багатьох замучених кривавим режимом. І лише у 1957 році діти домоглися реабілітації Семенка за відсутністю складу злочину. На момент розстрілу його соратників майже не залишилось. Тож заповнити прогалини в історії українського футуризму доволі складно. Михайль Семенко був надзвичайно оригінальним поетом. Я дозволю собі познайомити вас із кількома його творами, написаними у революційному для української літератури 1914 році. Яскравим прикладом футуристичних експериментів зі звуками є химерний вірш без рими й розділових знаків «Місто». Послухайте. Остесте, бі-бо-бу, візники – люди, трамваї – люди, автомобілі білі, бігорух, рухобіги, рухливобіги, веркес, каруселі, елі, лілі, пути, велетні диму, сталь, палять, пах, пахка, пахітоска, дим синій, чорний дим, пускають бензин.
чаду, благать, кохать, кахикать, життєдать, життєрух, життєбензин, авто, трам. Написаний одним реченням твір передає гамір, зовнішній хаос, уривчасті звуки й людський натовп, що становлять величезний організм міста. Пам'ятаємо, що для футуриста Семенка місто – це не просто сила і міць, це саме майбутнє. Зовнішній хаос образів не лякає, а захоплює ліричного героя. Автор із захватом сприймає нові досягнення цивілізації. А про нове й писати слід по-новому. Автор зловживає приголосними. Його мова алогічна, римування довільне. Слова розбиті на частини, наявні тавтології та дивні рядки. Це не просто урбаністична поезія, це енергія нової доби, яка зруйнує старий та побудує новий світ. Місто – це типово футуристична поезія, зразок деструкції та епатажу. Але не лише руйнування канонів, епатаж та критику попередників зустрічаємо у поезіях Семенка. Наприклад, ліричний герой вірша «Запрошення» щиро намагається знайти спільну мову з представниками старшого покоління інтелігенції та розтлумачити їм складний світ новітнього мистецтва. Послухайте. Ви знаєте прекрасний краєвид з гори Батиєвої? Ви, певне, не були там ніколи? Не гуляли по сніго-білому полю. Ми вас запрошуємо. Наберіться бажання сміливого і приходьте до нас. У нас тут доволі весело. Звичайно, до нас не заходять автомобілі. Але почуваємо ми себе зовсім добре, справді. Ах, як тут гарно, як тут симпатично і ріжнобарвно. Люди ми сильні, молоді, сміливі, не боїмось нікого і бажаємо усім добра. Коли хочете, ми не заздрим і Батиєві, бо нам дуже вдячна ця прекрасна гора. Будьте ж такі добрі, не дивіться, як на звірів на нас, довірливо й доброзичливо, захопивши трості, самі побачите, як у нас прекрасно. Приходьте до нас у гості.
Доволі іронічно звертається ліричний герой до старшого покоління, що навіть не намагається зрозуміти завзятих експериментаторів. Він запрошує на Батиєву гору – місце, де поки що нема такого любого серцю футуриста хаосу міста. Так він протиставляє досвідчених традиціоналістів молодим і сміливим протестантам нового покоління. Однак при цьому читач відчуває, що новатори готові ділити мистецький простір із класиками. А в наступному медитаційному вірші у формі верлібра Михайль Семенко звертається вже до читачів, запрошуючи їх до уявної гри. І грати цей мрійник пропонує не в що-небудь, а в перетворення світу. Чому не можна перевернути світ? Щоб поставити все догори ногами. Це було б краще. По-своєму перетворити. А то тільки ходиш, розводячи руками. Але хто мені заперечить перевернути світ? Місяця стягнуть і дати березової каші, зорі віддати дітям, хай граються. Барви, що кричать весняну, служниці Маші. Хай би одягла на себе всі оті розкоші. Тоді б, певно, Петька покохав її, скільки було сили. А то ходиш цим балаганом, що звуть природа, й молиш: о, хоч би вже тебе чорти вхопили. А й справді, чому б не перевернути світ? Радісно, легко, безпосередньо, як у дитинстві, коли все здається можливим. Що це, як не віра в безмежні творчі можливості людського розуму? Напевно, Михайль Семенко був і залишається найоригінальнішим та найскандальнішим поетом української літератури, про якого широкому колу читачів ще доводиться дізнаватись. На цьому розмову про категоричного епатажного Семенка будемо завершувати. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, до нових зустрічей!